Не буду, би хотів зразу всіх попросити. І, ну, ви знаєте, є рішення, ну, правда, воно є, <laughs> ми знаємо, це засоб масової інформації, поки Василь Сидорович там ще оформляє документи, в наш кадровий підрозділ документи не поступили, ну, це формальність, яка там оформляється, тобто розпорядження виконуючого обов'язки Чернівецького міського голови поки ще не поступило, воно оформляється. Ви знаєте, що згідно закону про місцеве самоврядування, там це компетенція віднесена до міського голови, заключення контрактів. Ця посада є конкурсна, генеральний директор, мабуть, буде об'явлюватися конкурс. От, ну а на цей час призначений Василь Сидорович Максимюк, він достатньо компетентний в цих питаннях, має певний досвід роботи на ринках, тому я не думаю, що будуть якісь нюанси. Василь Сидорович був представлений виконуючим обов'язки вчора чи позавчора, я вже не пам'ятаю коли.
Він був на ринку вже, так?
Да, він і зараз на ринку. Він і зараз на ринку працює. Я йому сказав про це дійство, яке мало б відбутися сьогодні, доповів. Я підписав документи там 12 числом, ми трошки доштовхнули, що я як виконуючий обов'язки, щоб вже закінчити цю процедуру, а ну, оскільки я починав її, тому логічно якби її завершити таким чином, що я підписав ті документи і йому, і вам зараз передам.
Виконуючий обов'язки зараз вже Максимюк.
Максимюк Василь, так.
Ви залишаєтесь заступником?
Да, я по посаді перший заступник генерального директора, який був до цього. Така в мене посада.
Відповів. І ви знаєте, ну це театр одного саме. Моє прохання,
Володимир Іванович, ну, Володимир Іванович, давайте так. Я і вас попрошу, і колег журналістів з повагою.
якщо будуть якісь. Так.
Просто ми констатуємо факт документів, робота комісії, оскільки, як кажуть, перше дійство було, коли ми з залученням засобів масової інформації об'явили про те, я дав слово, що до 15 числа квітня місяця ми передамо весь пакет документів. Про це голосувала комісія. Я виконав свою місію, тому хочу так само за участі засобів масової інформації передати, продемонструвати ці документи, що вони є, що я їх передав голові комісії Анатолію Анатолійовичу. Причому я зробив це свідомо, по-перше, передати Анатолію Анатолійовичу, потім передати вам. Я про це сказав і всім, хто має відношення до цієї процедури. Таким от чином. Слів з коментарями з приводу запиту Анатолія Анатолійовича. Перше питання там про контракт. Контракту на ринку немає, не може бути, тому що це контракт між міським головою Іваном Івановичем Ринжуком. Він зберігався і зберігається у міській раді. То ще відповідний документ нашої відділу служби управління персоналом, де посилання, я такий документ Анатолій Анатолійовичу віддав.
Друге питання про тарифи, послуги підприємства. Всі ці питання ми передали. Значить, ціла папочка, тут є така папка, ви її теж візьмете, почитаєте про всі тарифи, порядок встановлення тарифів, яким чином це все робилося. Значить, економічне обґрунтування показників господарської діяльності так само розписано в пункту третьому. Значить, є папочка, пункт другий, третій. Я хочу зауважити, що тут, ну, чисто технічна якби помилочка вийшла, тут нема посилання, папка є на пункт другий, третій, але зараз там ми допишемо, і ми з Анатолієм Анатолійовичем це питання якби вирішили. Сам документ є, я вам можу його продемонструвати. Значить, тут пункт 2. Ну, таким чином ми це все оформили. Значить, ми описали описову частину до того чи іншого питання. Проструктурували, пронумерували, ці папки передали Анатолію Анатолійовичу, я один із екземплярів передаю вам. Ну, наприклад, це вся переписка, яка пов'язана з перевірками, з судами і так далі. Значить, слідуюче питання. Слідуюче питання, яке було в запиті озвучено, фінансовий план 2005-2011 рік. Тут цілий пакет документів про ці плани. Значить, і плани, і звіти, все там представлено. План дислокації розташування автомобільних стоянок. Так само ми зробили відповідну папочку, розписали про стоянки, промалювали деякі у нас є стоянки. Причому це зробили якби фотокопії тих схем, які у нас розташовані на ринку. Вони стоять, кожен з вас може піти провірити. Вони давно встановлені. До речі, цей пункт був відображений в одній з перевірок МНС і було на їх виконання. Ну і вся переписка пов'язана з цим питанням, що це є і чому воно от у такий спосіб. Значить, фінансові звіти діяльності підприємства, звіти про надходження, звіти про використання. Так само все у цих папках відображено, воно все тут розміщено, так само ви знайдете. Ну, вся розглянута інформація, більше того, це не є якимось секретом, закрита інформація, вона завжди всі часи проводилася, ця робота здавалася звіти. Більш того, ми комунальне підприємство, на нас діють всі державні норми, і ми не могли діяти в другий спосіб, як законно затвердити фінансовий план, його контролювати виконання, надходження і звітувати перед фінансовим управлінням міської ради. Значить, звіти щодо надходження коштів за видами послуг по підрозділам. Так само ця папка є підготовлена, знайдете, подивіться. Доведені плани. Так само план доведений річний, план щомісячний і факт виконання. Так само ви це зможете знайти у цих документах, в цих папках. Торговельні місця. І роз'яснили про це людям. Пропонували місця там, де вільні від торгівлі, від торгових об'єктів, предназначені для торгівлі. Шостий, восьмий сектор, вулиця Слобідська. Хто погоджувався, хтось не погоджувався. Я таку інформацію вам так само надав.
Значить, журнал реєстрації актів прийняття експлуатації торговельних об'єктів. Так само все розписано. Є зразки, є посилання на нормативну правову базу, ви теж це знайдете. Накази про надання послуг за відеоспостереження. Ну, скандальна така тема, ви знаєте, не перший рік вона піднімалась, то затихала, то знову набирала обертів. Так само все розписано. Ми надаємо таку послугу, вона передбачена переліком додаткових послуг на ринку. Послуга, яка стоїть трошки більше 40 гривень за місяць, вона інформаційного характеру. Всі кошти, які надходять, вони поступають на рахунок ринку. Не як правило, а в обов'язковому порядку це платиться через касу ринку, через чек. Єдиним чеком, у нас є наказ по підприємству, всі послуги сплачувалися єдиним чеком. Це і послуга ринку, це ринковий збір, коли він був в тому році, це додаткова послуга там, по відеоспостереженню, по електропостачанню або по камері схову. Все єдиним чеком. Наш підприємець приходить до каси в певний період, коли передбачено угодою з 10 по 25 число місяця, називає своє прізвище, номер торгового об'єкта, йому касир видає чек на проплату всіх послуг. Тому і відеоспостереження в тому числі, тому що була деяка інформація, були деякі висловлення, інформація з приводу того, що це приватна структура, що кошти йдуть не на бюджет ринку. Я просто вам хочу сказати, що така послуга нам додатково додає порядка 3 мільйонів гривень в місяць. Накази по підприємству про надання дозволу на встановлення павільйонів. Так само всі документи є, передбачені чинним законодавством, можливо, там не накази, просто перелік документів, які передбачені чинним законодавством. Заяви, все, що відповідає правилам торгівлі на ринку міста Чернівці. Там все про особисту безпеку генерального директора, про користування автомобіля, про платні послуги адвокатам. Так само всі ці питання можу продемонструвати. У нас пункт
Покажіть, розкажіть.
22, 22, 23. Значить, 22, 23, значить, я зараз вам можу зачитати. Значить, от вам лист від 2008 року за підписом, зараз я знайду, начальника КРУ про внесення змін. Бачите, тут є один з листів КРУ, де на той час начальник управління Марич дала таку відповідь. Контрольне управління КРУ в Чернівецькій області на підставі висновків голов КРУ вносить зміни до обов'язкових вимог про усунення порушень. Зокрема, із вимоги необхідно виключити пункт 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 7, 8, 10. Крім того, пункт 14 викладено наступній редакції. Оприбуткувати лишки виявлені вибірковими інвентаризаціями на суму там 1 тисячу гривень. 1 тисяча гривень. Також нагадуємо, що статтею 15 там обов'язково треба виконати. Якраз ці пункти були оскаржені в головкру, вивчені, і там все описано. От ці папки ви знайдете все.
Всі запити, відповіді, висновки, рішення судів, і ви знайдете там повну відповідь і про юриста, і про охорону, і про все остальне. Папка під номером, ну, папка 1 до пункту 20.23. Пункту 20.23 про запит — це якраз інформація про спонсорську допомогу, інформація про біобирання, інформація про Land Cruiser і інформація щодо юридичних послуг. Така папка, перелік документів так само прошитий, пронумерований, підшитий. Ви будете мати можливість це вивчити. І сміється, каже, це знову я. Знаєте, ми вже в обличчя один одного знаємо. Скільки раз нас провіряли по санітарним нормам, скільки раз нас провіряли по берегам річок і з одного боку, з другого боку. Ситуація з будівництвом, по якій кримінальна справа порушена, так само вона в спірних ситуаціях з 2008 року і є відповідні рішення, ви це вже бачили, Іван Іванович Ринжук коментував це питання. Я не знаю, коли люди приходять і коли починають розуміти, що у нас все не так, як подається, ну да, як вчора, наприклад, що тут скачується якась база. Василь Сидорович приїхав, виконуючий обов'язки директора, питає мене, що сталося, хто тут, що, я кажу, Василь Сидорович, ну заходимо в відділ з договірної роботи, сидять 4 працівника, працюють. Ну, договірний відділ – це той відділ, де є постійно люди. Ви знаєте, є такі, ну, да, десь в газовому господарстві коло каси платять, там, в ЖЕКові ще десь там стоять люди. У нас так само це той відділ, коли йде поточна робота, 9700 об'єктів. Хтось міняє об'єкт, хтось продає, хтось вводить новий, хтось ще щось. Ну, потім ми міняємо угоди з старого зразка на нові, тому що зараз новою угодою не передбачено ринкового збору. Це йде поточне, комусь показалося, що хтось щось скачує. У нас єдина сітка комп'ютерна, у нас більше 20 комп'ютерів єдина сітка. У нас всі каси, які по ринку, вони зав'язані в одну сітку. Бухгалтерія, юридичний відділ, каси. Ну, це робоча база, де працюють всі в банках і так далі, кругом. Тому я не знаю, чим воно відрізняється. Ну, ви реально розумієте, щоб перелопатити і дати об'єктивну оцінку цьому об'єму інформації, який ми за тиждень, трошки більше, я вам пообіцяв, да, ми в середу зустрічалися, чи якого там числа ми були, коли було перше засідання комісії. Ну от ми ці всі дні сиділи, може знайдете якісь технічні помилки, може ми не все ще надали. Повірте, у нас таких папок ціла куча за ці роки. Ми пишемо, судимося, виясняємо. Ну, наприклад, да, з приводу неділки, як приклад, да, Василь Радович має торговельні об'єкти. Ну, перше, станом на 2010 рік було обов'язковим заключення договору суборенди, бо це тягнуло за собою додаткову сплату ринкового збору, який йде напряму в бюджет міста. На неодноразові документування і письмові Попередження Василя Радовича, він цього не робив. Не робив, не робив, не робив, порушив, не робив. Ми зафіксували, розумієте? Ми зафіксували. Потім він звертається до суду. Він починає з нами судитися. Судиться, судиться, суд програє, всі документи є. Вся правова база, вона, як кажуть, на поверхні. Ми всі заражені Букінфо. <laughs> Чернівцях, у вас це вдалося.
Спасибі.
Дуже приємно.
Запитання наступного плану. Пан Максимюк, коли виступав вже в якості претендента на посаду виконуючого обов'язки генерального директора Калинівського ринку, сказав, що він короткий термін, який йому дається, він готовий навести порядок, зокрема збільшити надходження до міського бюджету, там зняти, я не знаю, чи це наскільки серйозно це було сказано, але принаймні зайнятися ліквідацією ЛЕП і так далі. Тобто це головні закиди, які пан Ринжук не зміг виконати, чи це просто, ну, якби ви переконані в тому, що за короткий термін можна це все вирішити? І з цим не справився його попередник, пан Ринжук.
Я Василю Сидоровичу вчора цю інформацію надав. Ну, звісно, людина люба, не стільки там Василь Сидорович, всі, люба, хто би прийшов, свіжо, він вивчає всі ці питання, вивчає показники, спілкується з всіма керівниками. Мені важко коментувати, на мій погляд, якихось, знаєте, таких захованих фінансових потоків, які можна було би зараз вивернути і подати, я їх не бачу, я їх не бачу. Можливо, ну, десь якісь там, може, переглянуться якісь моменти, але знову-таки фінплан затверджений. Зміст чого? Ну, зміст, дивіться, все дуже просто. Є 9712 об'єктів. Є загальна кількість, так? Обрахована загальна торговельна площа, так? Є прейскурант на площадь. Все, крапка. Ви прорахували. Є загальна кількість об'єктів, яке під відеоспостереженням, це теж включено. Що ще більше? Ну, надходження ті, що щоденні. Це або заїзди, або виїзди, або столики, от в такому плані. От. Там резерви. Ну, ми знаємо, є так само план доводиться по доходам з талонів. План доводиться і він виконує. Якщо навіть не виконується, люди, які за це відповідають,